І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні в Fortnite виходить, можна навіть сказати, і нова подія, тому що по факту перший раз ця подія вийшла в Fortnite ще, якщо я не ошибаюся, в першому розділі шостого сезону чи сьомого. Просто я вже не пам'ятаю, який зараз сезон вообще в цьому, в цьому режимі. Мені здається, що в шостому сезоні. Так от, це типу повтор саме цієї події, але якщо вірити саме людям, які розказують новості, типу, про Fortnite, то там вони кажуть про те, що це типу подія чуть-чуть чимось зміниться. Але чим іменно, це мені, якщо чесно, цікаво. Тому що по факту я тоді ще в Fortnite не грав в першому розділі шостого сезону. Тому по факту я тут а, навіть не скажу чесно, як там було тоді перший раз. Тому подивимося, по факту ще плюс е, скільки? Ну, до події ще дві хвилини, ще є час. До цього всього я поставлю оцінку цій події. Не знаю навіть, скільки хвилин буде займати ця подія, тому що по факту, ще раз, як, як я повторююсь, я в ці події колись не був. Тобто це в мене в перший раз. Я ще й вибрав таке непогане місце. Мені здається, непогане. Я думаю, в ці події нікуди мене відкидувати не буде. Є якась в мене надія така. Сам відеоролик цей по цій події вийде завтра, тобто в неділю. А сама подія відбувається в суботу. Тому отак. Так, окей, що там у нас по часу? Все, ще хвилинка, може вже навіть секунди погнали, скоріше за все так і є. Це щось я таке поняв, це типу має куб зірватися чи що? І тоді щось там має якусь роль зіграти бабочка. Ну що, якщо чесно, я толком не знаю просто. Там же й навіть спойлери погнали цієї події. Я, чесно, цього не люблю. Коли просто спойлеруть наперед. Тому таке. Ну я вже бачу, що куб чуть-чуть вже більш так фіолетовим світиться. Привіт. Кстати, дуже круто, що урон нікому не можна наносити. Це прям дуже круто. Ну прям капець відбувається. Ну вже дев'ять годин, а де? Що, подія не відбувається? Опа! Щось началось. Що за капля пішла з куба?
І все? Та ну ні, ти що? Я взагалі чув, що ця подія взагалі з саме кращих з першого розділу. Ну, подивимося, чи це правда. Так, щось відбувається. Напевно, зараз нас будуть відкидати. Йолки-палки, куди це ми? Ого! Ага, все ж таки куб червоний, а не фіолетовий, як колись було. Ха-ха, прикольно. Ні, ну якщо це весь івент, то я навіть не знаю, що казати. Типу, ну, по дизайну класно виглядає, напевно, що так, як і колись. Але що далі? Де бабочки, та як, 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 як і казали? Ой, ще й опита дали. Капець, вісім опита не хватило мені до наступного уровня. Так, Гомер, ти що тут забув? Так, ну і що? О, бабочка. І все? Типу, все, да? Це вся подія. То це по факту міні-подія. І розлетілося все по осколкам. І погнали мене всі стріляти. Мене ще й до того всього корона була. Капець. Ну, знаєте, по факту. Ну і скільки там зайняло воно мені? А, я ще й подивитись толком не можу. І от скільки воно зайняло? Ну десь п'ять хвилин, скоріш за все.
Ну, якщо також читати по першому розділі, по подіям, то це непогано. Це прям, ну, напевно, що дуже ще й непогано, тому що це тоді тільки був, типу, початок Фортнайту. Тому, напевно, що тоді би я оцінку непогано би поставив, якби я тоді грав. Ну, от зараз... Ну, зараз я можу тільки поставити шість. Чесно, мені щось в голову тільки лізе оцінка шість. Просто, ну, по факту, скільки зараз кращих подій було. Ну, я вже от, ну, плюс-мінус шість хвилин навіть і хай буде. Просто зараз стільки більше всяких були крутіших подій, аніж оця, тому я не знаю. Це якась міні-подія навіть. Тому що по факту зараз в більшості виходить крутіших навіть подій. Хоча, ну як сказати, не всі, але бували такі, що непогані, прям вау. Але, ну все одно, ну шістерка, я думаю... Ну ладно, шість з половиною. Напевно, що я поставлю шість з половиною тільки за те, що це хоча б, типу, повтор самої події. Ну а що від цієї події можна було ожидати? Це ж по факту просто повтор ще з першого розділу. Тому, ну, шість з половиною, я вважаю, можна поставити заслужено цій міні-події, тому що це не, прям не масштабна подія. Не знаю. Колись, може, я би прям капець би був в шоці, хоча я навіть не знаю, як тут бути в шоці з цієї події, але все одно, ну, типу, шість з половиною, я думаю, заслужено можна ставити. Типу, бабочка, куб, типу, червоний. І от я не можу поняти, типу, з тим кубом. Типу, чому от, коли ми попали в цей, типу, портал, куб червоний, а саме тоді ще на початку, типу, початку події, він був фіолетовим. От як це воно все з'єднується? По факту, як це воно все з'єднується, от червоний куб із фіолетовим. Ну, могли би вже навіть не засувати того червоного куба, бо він, типу, як розтаяв був в одній події, та й все, нащо було, типу, його замішувати, той червоний куб з фіолетовим. Це, якщо чесно, я також не розумію. Ну, не знаю, ну, таке, так, така от подія, як я вважаю. Наступну подію будемо чекати, якщо я не ошибаюся, вона має вийти двадцять дев'ятого листопада. Це вже як навіть розраби кажуть, що це вже має бути масштабна подія. Типу кінець шостого розділу. Там вже не типу Сімпсони мають бути, а вже має бути непоганий сюжет. Ну, будемо чекати, як воно там буде. Надіюся, не так само, як оця от міні-подія, або як попередня. Але я не скажу, що попередня була аж дуже погана, ну просто не дуже вона мені зайшла. Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, ця от подія, та як це типу з першого розділу, то я вважаю, ну, шість з половиною непогана оцінка. Тому, ну, непогано. Свою оцінку пишіть також в коментарях, і чому саме така оцінка, і чи вам взагалі сподобалась ця подія, і взагалі чи були на цій події. Буде цікаво прочитати. Ну а на цьому я поки що завершую. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.